Електронні відходи – це лише один із видів відходів людської цивілізації, повідомляється у довідниках всесвітньої мережі інтернет. Вони містять викинуті електронні та інші електричні пристрої, їх частини. Наскільки актуальною є дана проблема в екологічному сенсі, ми дізнаємося з 20-хвилинного документального фільму про забруднення навколишнього середовища в далекій африканській країні Гані. Як багато можна розповісти за 20 хвилин? Ми знаємо з років у школі, але у цьому фільмі всі мовчать, ніхто нічого не розповідає. Єдиним засобом комунікації автора з глядачем є його кінокамера, яка непомітно переміщується у просторі, фокусується, наближає чи віддаляє ті чи інші сцени. Завдяки цій майстерній камері ми бачимо людей, які самі своєю чергою чудодійним чином не помічають присутність оператора. З фільму ми дізнаємося, що, виявляється, електронні відходи можуть мати високі класи небезпеки через речовини, що містяться в них, таких як свинець, ртуть, поліхлоровані дифеніли, полівінілхлорида. При їх спалюванні в атмосферу викидається велика кількість діоксинів, смертельно небезпечних для живого токсикантів. Тільки уявіть собі, вага електронних пристроїв, від яких щороку відмовляється людство, становить близько 50 мільйонів тонн. Раніше наш учитель екології розповідав нам, що в розвинених країнах, таких як США, електронні відходи здають централізовано у спеціальних пунктах прийому. Сюди потрапляють телевізори, застарілі системні блоки та монітори комп'ютерів, радіоприймачі, холодильники, принтери, сканери. Спеціальні службовці приймальних пунктів все сортують і готують до транспортування. На своїх фотографіях наш учитель показував нам, як виглядають такі центри управління відходами у США. На уроках ми також дізнавалися, що муніципальна влада в містах, які реалізують концепцію сталого розвитку, створюють необхідні умови для стимулювання активності населення щодо забезпечення належного поводження з електронними відходами, всіляко заохочують екологічно дружні моделі поведінки городян, вигадують ефективні інструменти, які гарантують роздільний збір та непопадання небезпечних відходів на місцеві полігони. Таку екологічну політику там називають стратегією управління відходами. Виходить, що застосовуючи правильні підходи, можна мінімізувати будь-які ризики для природи та здоров'я людей. Проте фільм «Край електронного сміття» розкриває ширший пласт проблеми та змушує глядача задуматися про глобальний характер наслідків електронного засилля на планеті Земля. З'ясовується, що очищуючи свій власний будинок від смертельно небезпечних відходів, потрібно пам'ятати про те, що ми перетворюємо території за межами благополуччя, що, здається, саме в Африку відправляють старе, зламане і непотрібне електросміття. У свою чергу місцеві жителі в Африці це сміття розбирають, знаходячи в ньому щось цінне, здають на металобрухт або, виймаючи цінні деталі, продають їх таким чином заробляючи. Робота оператора захоплює нашу увагу. Ми бачимо великі території, завалені купами електронних відходів.
Я завжди думала, що буває тільки таке сміття, яке ми викидаємо у сміттєві баки біля будинку. Тобто все, що зібралося за 2-3 дні на кухні – пакети, обгортки, шкірки овочів та фруктів, розбитий посуд та багато іншого.
А ось після того, як ми подивилися фільм Девіда Федела «Край електросміття», я дізналася, що є електросміття. Коли у нас вдома ламається щось електричне, ми його не викидаємо на сміття, а відвозимо на дачу або до бабусі до села, де є місце зберігати та по-новому використовувати. Наприклад, зі старого холодильника бабуся зробила для мене особисту шафку. Коли я до неї приїжджаю, то складаю туди свої речі та іграшки. І ще я можу наклеювати на нього все, що хочу. Бабусі дуже подобаються і малюнки, і магнітики, яким я прикрасила холодильник шафа. А нещодавно мамі на день народження подарувала одразу два електрочайники. Вийшло на всіх по чайнику, якщо рахувати вмісті зі старим, мамі, татові і мені. Мама сказала, що це багато, і ми передарували один чайник у багатодітну сім'ю із сусіднього під'їзду. Тому мене здивувало, що в Африці бідні люди спалюють навіть нові електротовари, щоб знайти цінні метали і потім отримати за них гроші. Ті, хто цим займається, цілий день перебувають на звалищі, куди постійно вивозять всякий мотлох. Відразу розвантажують, розбивають, а потім спалюють. Страшно дивитися, який чорний дим стоїть довкола, як забруднюється повітря. І цим дихають і дорослі, і діти, які теж щось шукають, щоби купити собі їжу. Ще, крім людей, проходять через сміття на електричне звалище африканські корови. Вони знаходять тут щось їстівне. Але ж воно заражене шкідливими речовинами. Потім таке погане молоко п'ють нещасні африканські діти, у яких від цього трапляються серйозні хвороби, наприклад, рак. Мені їх дуже шкода. Уряду цієї країни треба заборонити багатьом країнам привозити сюди електричне сміття. Від цього страждають усі – природа, дорослі та діти. Все, що спалюється вітром, переноситься в інші країни та землі. Отже, цим дихають усі жителі землі, а не лише африканці. Всім вченим світу треба придумати метод, як чинити з електричним сміттям, щоб воно не завдавало шкоди навколишній природі та людям. Я уявила, що якщо так і триватиме, все звозитися і спалюватися, то незабаром наша блакитна з космосу планета перетвориться на чорну планету звалища. Цього не можна допустити. Думаю, що до цього нас і закликають творці фільму «Край електросміття».
Захистимо та врятуємо від вогню. Така прекрасна наша земля.
Фільм «Край електросміття» дуже актуальний сьогодні. Його автор Девід Феделе звертає нашу увагу на жахливу екологічну проблему спалювання електронного сміття. Адже, правда, я, наприклад, ніколи не замислювалась, як утилізують побутову техніку. Після перегляду фільму думок стало дуже багато. Адже ми вбиваємо не лише природу, а й себе. Фільм починається зі страшної картини утилізації електросміття, яка шкодить планеті, мабуть, більше, ніж самі відходи сучасності. Сам край електросміття – звалище, якого не видно кінця через смогу, що висить у повітрі. Неподалік неї знаходиться невелике село. Електронним сміттям завалено береги ставка, який, можливо, утворений дощовою водою. Земля вкрита сміттям, дерева навряд чи дадуть плоди через погану атмосферу, тому їжа та вода швидше за все завозяться з найближчого місця. Як ми дізнаємося із субтитрів, у район Гани з'їжджаються здебільшого безграмотні та безробітні жителі Західної Африки. Ці люди не мають права на освіту та на нормальне життя, на здоров'я, та натомість їм надала можливість працювати, сортувати електросміття, розбирати та розбивати застарілу техніку, спалювати те, що утилізації не підлягає. Це проста на перший погляд робота, насправді виснажлива праця у жахливих умовах. Остаточно поламану техніку доламують, потім деталі сортують, метал зважують і відправляють на переплавку, а інше спалюють. Після такої утилізації робітники шукають у попелі шматочки металу. Техніка, яка підлягає подальшому використанню, вивозиться до міста. Але жителі сміттєзвалища не сумують і активно проводять своє дозвілля жартома між собою, граючи в настільні ігри, відпочиваючи в коробках від сміття. Через процес спалювання сміття у повітря потрапляють солі важких металів, які завдають величезної шкоди здоров'ю людей. Всього один невеликий фрагмент фільму «Тяжко кашляючий робітник» дає нам можливість те, про що говориться в субтитрах наприкінці. Гостра поразка легких і кров'яних клітин, підвищення ризику захворіти на рак і перешкоду розвитку мозку у дітей. Крім того, робітники живуть у картонних будинках, тобто керуючи краєм електросміття, не надають людям як нормальних умов праці, так і упорядкованого житла. Плазма горить довго, і чорний дим постійно отруює життя людей та природи. На сміттєзвалищі працюють навіть діти. У вільний від роботи час вони грають у футбол, а дорослі у настільні ігри. Маленькі робітники навіть не знають про те, що десь їхні однолітки мають ширше та цікавіше коло занять. На великому полі для сміття пасуються корови, які, напевно, є домашніми. Їхнє молоко теж шкодить тим, хто його вживає. Постає питання, хто стоїть за проблемою екології в Гані. Дізнаємося в субтитрах, електросміття відправляють із розвиненого світу, причому частіше нелегально. Наш світ справді розвинений, але не в сенсі моральних цінностей. Прогрес прогресом, але як же природа? Як здоров'я людей?
Кадри з білими чаплями із початку фільму нагадали мені казку Миколи Телешова «Біла чапля». Її зміст полягав у тому, що особливий вид чапель був винищений людьми через принцесу, яка вважала, що від вбивства одного птаха заради гарного пера для прикраси нічого страшного не станеться. Влада Гани на інших країн думає не про страшні наслідки забруднення повітря, не про те, що чорний дим закриває сонце для всіх людей планети, а про гроші, наживу. Фільм «Край електросміття» звернений більше до влади, як до глобальної, так і місцевої. Девід Феделе закликає її зайнятися проблемами екології, злиднів і безробіття Гани, а й у всьому світі.
Моє перше знайомство з роботами Девіда Феделе відбулось, коли я подивилася «Край електричного сміття». Всі інші праці режисера пройшли повз мене, але як людина, яка активно цікавиться кінематографом, я не з чуток проінформована про колишні злети і падіння, що його супроводжують. Найбільш мене вражає те, що головними героями цього фільму є прості робітники Гані. Технології досить швидко розвиваються, чи не щодня з'являються нові пристрої та предмети побутової техніки та електроніки. Це, звісно, здорово, але є й зворотний бік медалі. Якщо споживачі скуповують нову техніку, стара потрапляє на звалище. Ця картина не містить довгих діалогів і міркувань. Картина досить красномовно оповідає про те, що відбувається. Люди серед відходів намагаються знайти необхідні деталі. З цілком несправних приладів вони намагаються віддобути кольорові метали методом випалювання. У результаті атмосферу викидаються тонни оксидів. Тут ніколи не проглядає сонце, вони завжди приховано свинцевими хмарами, що роз'їдає легкий дим. По всій теорії сміттєзвалища постійно горять багаття, на них місцеві жителі палять комплектуючі кабеля та інше електронне сміття, щоб після згорання пластику потім зібрати мідь, свинець та інші метали, які використовують у виробництві електроніки. Це збирання допомагає їм вижити. Зібравши достатню кількість металу, його можна здати приймальникам та купити трохи їжі. Середня заробітна плата працюючих на звалищі по 12 годин на добу людей, близько $2 на робочий день. Девід Феделе зробив величезну справу, звернувши увагу на жахливе життя американців, які потребують підтримки. Зараз звичайні люди складно уявити для себе таке життя, але воно існує.
Люди, які кинуті на призволяще, зобов'язані заробляти найжахливішими способами, коли вже світова спільнота зверне увагу на цю ситуацію і надасть допомогу всім, хто потребує. Мені дійсно було дуже складно дивитися цей фільм і розуміти всю глобальність цієї події. Я думаю, що люди повинні змінити своє життя у найкращий бік, а не займатися цими брудними справами. Робота кожен день на звалищі, їх моральне і фізичне здоров'я погіршується кожного дня все більше і більше. У тебе немає влади перебудувати світ, як ти хочеш, але в тебе є твоя правда і твоє слово, все-таки нести людям радість. Насамперед хочу відразити відзначити, що фільм непростий. Ви не знайдете у фільму екшену, перестрілок, ви будете дивитися на людей таких же, як ви. Вони змусять замислитися, співчувати та посміхатися екрану. Дуже точно показано всі страждання, смерті, безсилля і бажання шукати інше життя, але хочеться йти і творити добрі справи, щоб не було бідних і нещасних, щоб у світі були всі щасливі, тому що не зло, не злі вчинки можуть допомогти знайти себе, а тільки добро. Цей фільм не залишить байдужою нікого.
Фільм «Край електронного сміття» змусив мене замислитися над дуже важливими проблемами сьогодення. Головне – становище людей, які сортують електронне сміття та страждають через нього. Режисер зняв чудовий фільм, який показує наслідок вивезення всього електронного сміття до країн третього світу. Фільм складається з двох частин. У першій показано, як люди працюють, переробляють відходи, і друга там, де вони відпочивають та насолоджуються життям, якщо це, звичайно, можливо в таких жорстких умовах. У фільмі ми дізнаємося про звичайне життя тих людей, які сортують і переробляють електронне сміття. Ми розуміємо, що кожен день чоловіки важко працюють, щоб розібрати якнайбільше сміття. Декілька разів на день їм привозять нові відходи – це холодильники, телевізори, які на вигляд зовсім нові і могли б ще прослужити, але, мабуть, їх власникам вони більше не потрібні. Часто так буває, що справжні майже нові речі люди викидають і купують новіші, сучасніші, хоча старими ще можна було користуватися. Або ця річ була поганої якості, як телефони, наприклад, недорогих компаній. Користуєшся рік, і він уже починає зависати, гальмувати, і ми сміливо його викидаємо та купуємо новий.
Недоцільне використання електронних пристроїв та техніки веде до збільшення електронного сміття. На полігоні, куди звозять електронне сміття, пасеться великорогата худоба, і поруч протікає річка, з якої люди могли б брати воду, або в ній просто купалися б діти. Але, на жаль, це неможливо. Від електронного сміття в тому місці, куди його звозять, страшенно постраждала екологія. Забруднена річка зовсім не має дерев і чагарників, а значить, нема кому вбирати всі ті жахливі речовини, які виходять в атмосферу внаслідок спалювання відходів. І вони осідають на шкірі, у легенях цих людей. Усім цим дихають діти, які допомагають у прибиранні сміття. У другій частині фільму ми бачимо, як люди відпочивають. Діти грають у футбол, дорослі грають у настільну гру і про щось розмовляють, сміються. Вони просто насолоджуються життям, яким би важким воно не було.
З цікавістю переглянула фільм австралійського режисера Девіда Феделя про глобальну екологічну проблему «Край електронного сміття». Цей документальний фільм змусив мене багато про що задуматися. З одного боку, перехід людства в прогресивну інформаційну епоху потребує відповідного технічного забезпечення, впровадження нових технологій, модернізацію засобів забезпечення інформаційно-комунікаційного взаємозв'язку співтовариств і впровадження швидкозмінних підходів у реалізації принципів електронного управління соціальними, економічними та світоглядними процесами. Але з іншого боку, технологічні рішення, що швидко оновлюються, зумовлюють зростання електронних відходів, які потребують безпечної для навколишнього середовища утилізації. Девіду Феделя вдалося створити вражаючий фільм. Режисер показує нам буденний день і життя людей однієї з країн африканського континенту. Перше, що впадає у вічі – гори сміття, густого диму і людей, змушених перебувати в нелюдських умовах токсичного звалища. Їхня доля – безперервне сортування електрообладнання. Щоб заробити собі на їжу, вони зранку до вечора вилучають із побутових приладів, комп'ютерів, телевізорів, фрагменти, що містять цінні метали, щоб після здати їх для переплавлення та подальшого використовування у виробництві нових електроприладів. Фактично, ми спостерігаємо найбруднішу стадію круговороту металів у природі людської цивілізації. Здавалось, цей раціональний підхід до реалізації рециклінгу має вітатись, але у фільмі ми бачимо нещадну картину численних вогнищ, що поширюють всюди їдкий дим з токсинами канцерогенної та мутагенної дії. Можливо, трудівники сміттєзвалища, які належать, отримують молоко за шкідливість і, ризикуючи своїм здоров'ям, мають високі заробітки і облаштовують свій побут лише на рівні цивілізованих країн. На жаль, режисер показує нам абсолютно протилежну картину.
Ми бачимо старі споруди та злиденні умови життя місцевого населення. Люди тут настільки звикли до таких умов, що перестали реагувати на небезпеку, яка проявляється у кожній крайній деталі документального свідоцтва. Прилади, що спалюються, насичують атмосферу смертельно небезпечним свинцем, ртуттю і хромом та іншими шкідливими речовинами. Робітники, які заради цінних металів і мікросхем з'їжджаються, щоб плавити, розбивати та розбирати старі телевізори, комп'ютери, мобільні телефони та офісну техніку, мають плату в $1 на годину при 50-годинному робочому тижні. І ціна за все це в майбутньому їхнє здоров'я, їх сміття – спосіб заробітку трохи більше. Але що буде вже скоро, за 5, 10, 20 років? Чи здатні вони також працювати і утримувати свої сім'ї, втративши здоров'я? Чи вистачить у цих нещасних людей грошей, щоб сплатити за дороге лікування? Як житимуть їхні сім'ї та діти вже скоро? Особливо незабутніми тривожним моментом у фільмі була поява на екрані 10-річних хлопчиків, які на рівні з дорослими працюють у цій жахливій атмосфері. Це спонукає глядача на невеселих роздумів. Я думаю, що щось у планетарному масштабі треба міняти. Необхідні справедливіші політики управління твердими електронними відходами. Забруднення планети електронним сміттям стає новою актуальною екологічною проблемою для людства. Мобільні телефони, комп'ютери, принтери, фотоапарати, ігрові приставки морально старіють вже через кілька місяців після покупки, але наскільки швидко занепадає природа Землі і що для людей є великою цінністю. Це питання часу, кілька десятків років і знадобиться набагато більше ресурсів, щоб відновити придатні для життя території. І не факт, що вийде. Нині люди викидають електронні відходи, вивозять їх до країн третього світу, вважаючи, що це правильно та нормально. Але я думаю, що є безліч інших варіантів, щоб без ризику для природи і людини позбутися цих приладів. Напевно, є спеціальні центри переробки електронного сміття, де його утилізують правильно, дотримуючись сучасних технологій і витягуючи потрібні матеріали безпечно. Також є благодійні організації, готові прийняти прилади та відправити їх нужденним. Погодьтеся, що не завжди ми купуємо новий прилад, тому що старий несправний. Можливо, його можна полагодити або продовжити його експлуатацію. Завжди знайдуться люди, які потребують такого обладнання. Ті, хто викидає все це на узбережжя океану, туди, де живуть люди, припускаються непробаченої помилки, за яку розплачуємося всі ми, люди планети Земля. Потрібно пам'ятати, електронне сміття – проблема кожного. Обов'язково подивіться фільм «Край електронного сміття» і подумайте, як ми всі разом можемо допомогти вирішити цю гостру проблему 21 століття.
Зрозуміти, наскільки важливо думати про це вже сьогодні.
Від того, як ми ставимося до природи та навколишнього середовища сьогодні, залежить наше майбутнє та майбутнє наших дітей. Однак не всі це розуміють. Цю проблему можна розглянути в кінокартині Давіда Феделі «Край електронного сміття», де чітко показана проблема екології у наш час. Перед нами видна жахлива картина. Бідні тварини, що гуляють по смітнику і харчуються отруйними відходами, брудні люди, навколо чорний, їдкий дим з великим вмістом високотоксичних речовин. Ґрунт майже повністю складається з ртуті, свинцю та падлію. Цей район Африки, Гана, автор називає край електронного сміття, де панує антисанітарія та неймовірна кількість небезпечних відходів. Усі електроприлади, що відслужили свій термін, рано чи пізно опиняються на звалищі. Але існують спеціальні пункти прийому, туди можна здати техніку, але там, де їх немає, просто створюють звалища. Зазвичай таких звалищ найбільше у найбідніших країнах світу. Завдяки фільму Девіда Феделі ми можемо побачити, наскільки руйнівний вплив людини на навколишнє середовище та екологію. Людям варто замислитись про свої дії, адже вони вирішили, що можна споживчо ставитися до природи, змусивши працювати її на себе. Поети часто порушували тему відносин людини з природою у своїх творах. Тішить, що у літературі піднімається ця тема. Хочу сказати велике спасибі режисеру за цю картину, адже він відкрив очі на іншу Африку і на те, наскільки згубними є людські дії. Особисто я не знала про деякі райони Африки, де екологічна проблема є настільки гострою. І все ж, може, настане той день, коли люди зрозуміють, що руйнують самих себе і намагатимуться вирішити цю проблему. Але чекати не треба. Треба діяти зараз, бо інакше буде пізно. І все ж, може, настане той день, коли людство зрозуміє, що руйнує самих себе і намагатиметься вирішити цю проблему. Але чекати не треба, треба діяти зараз, бо інакше буде пізно.
Забезпечте капіталу 10% прибутку, і капітал згоден на будь-яке застосування. При 20% він стає жвавим, при 50% готовий позитивно зламати собі голову, при 100% він зневажає всі людські закони, при 300 немає такого злочину, на який він би не ризикнув піти, хоч би під страхом шибениці. Карл Маркс, «Капітал». Обговорюючи на кіноклубі фільм «Історія речей», мої однокласники активно дискутували про те, чому світ вкинуть у вир сміттєвого хаосу і що з цим робити. Але ось питання про те, де ж здебільшого перебуватиме це сміття, чомусь залишилося поза увагою. Перегляд документального фільму незалежного австралійського документаліста і мандрівника Девіда Феделе «Край електронного сміття» розставив усе на своїх місцях і змусив ґрунтовно замислитися.
Подорожі різними куточками землі – Австралія, Європа, Середній Схід, Південна Америка – привели Дейвіда до Західної Африки, Гани. Це невелика держава, столицею якої є місто Акра, займає 136 місце у світі за рівнем економіки. Основні сектори економіки – сільське господарство – 56% населення, та промисловість – 15% працездатного населення. А де ж інші? Щороку 200 тисяч тонн використаних та зламаних електронних пристроїв звозиться до Гани, переважно з розвинених країн. Люди з бідних північних регіонів приїжджають до столиці у пошуках роботи. Здебільшого неосвічені, вони змушені переробляти електронні відходи, виділяючи з них мідь, алюміній та латунь. Причому мідь найважчим способом – випалення електронних кабелів. Добутий таким чином метал вивозиться назад до розвинених країн, при цьому продається як сировина. А вивільнені при переробці та випалюванні токсичні відходи – свинець, ртуть, кадмій – залишаються в легенях, крові та нирках мешканців Гани, що спричиняє збільшення ризику виникнення ракових захворювань, затримки психічного розвитку, особливо у дітей. І ось питання, а що таке розвинені країни? На уроках географії та історії я завжди вживав цей термін з якоюсь повагою, віддаючи шану людям, які досягли успіхів в економіці. Але за рахунок чого? Анні Леонард наполягає, що за рахунок здоров'я та якості життя людей із країн третього світу, припускаючи, що все це почалося після Другої світової. Проте, за понад півстоліття до цього Карл Маркс у своїй головній праці передбачав це, що на цьому будується так звана розвинена економіка. Спостерігаючи за тим, як мої однолітки заробляють собі на життя такою важкою фізичною працею в антисанітарних умовах, мені стало навіть соромно. Соромно за ті мізерні проблеми, які турбують мене та моїх друзів, коли є діти, які змушені так виживати. Коли бачиш ці нелюдські умови, потіки з брудної води та сміття, пили сажа, тут же пасуться тварини і сплять у коробках люди, рятуючись від палючого сонця, не треба жодних слів. Мабуть, тому Девід не став спеціально озвучувати та перекладати фільм. Слів не потрібно, все так зрозуміло. Середня тривалість життя чоловіків у Гані 59 років. Але це середня, а у всіх хлопців років, мабуть, 40 за такого рівня інтоксикації. Сумно, сумно від розуміння того, що нічого не можна змінити саме для цих дітей. Хоча Девід Феделе наприкінці фільму висловлює подяку їм за те, що впустили його у свій світ. Я теж хочу сказати їм спасибі за наш розвинений спосіб життя і назвати їх за іменами: Адат, Райм, Казий, Боду, Апт, Адат. Підраховано, що майже 50 мільйонів тонн електричних відходів накопичується у світі щороку. Я ніколи не замислювався, а де зараз наш старий холодильник, праска, два телевізори, перший монітор від комп'ютера, відеомагнітофон і, напевно, я ще щось забув. Мені дуже не хочеться думати, що хтось жертвує своїм життям і здоров'ям, щоб витягти з них кілька кілограмів металу. Може, для цих хлопців ми не можемо нічого зробити, але якщо ми не змінимо наш споживчий спосіб життя, то прирікаємо на таке життя і наступне покоління.